Ловіть ідеальний рецепт хрумких маринованих огірків. Це саме той рецепт, що передають з покоління в покоління. Нам знадобиться приблизно п'ять кілограмів свіжих огірків, попередньо замочуємо їх у холодній воді на декілька годин, а потім обрізаємо кінчики з обох боків. Банки я не стерилізую, достатньо їх добре вимити з содою. У кожну літрову банку кладемо кріп, а саме шапочку, шматочок хрону, декілька лаврових листочків, кілька горошин чорного перцю та три-чотири зубчики часнику. За бажанням можна додати ще листя вишні чи смородини, але я цього разу готую без них. Потім у кожну банку щільно укладаємо огірки. Для більшої пікантності я ще додаю по кружечку гострого перцю. Заливаємо огірки окропом і залишаємо їх трохи постояти, а тим часом готуємо маринад. У велику каструлю наливаємо чотири літри води, додаємо двісті п'ятнадцять грам цукру, п'ять столових ложок солі,
Let your soul and mine.
двісті п'ятдесят мілілітрів оцету та одну велику пачку кетчупу чилі. Все ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Маринад готовий. Тепер зливаємо з банок воду та заливаємо маринад і закатуємо кришки. Перевертаємо банки догори дном та ховаємо під теплу ковдру до повного остигання. У мене вийшло вісім літрових банок. Огірочки виходять хрумкі, з приємною гостринкою та неймовірним ароматом. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він вас підкорить.